Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Вже завтра відбудеться довгоочікуваний лістинг проекту ноткоін. Нарешті подія, яку ми так довго чекали, стане реальністю. Тож давайте розглянемо нові промо, на яких можна непогано заробити, і визначимось, яка ж стратегія буде найкращою на лістингу. Впевнений, що даний відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з лаунчпулу на біржі Bybit. В минулому відеоролику я вже анонсував, що даний івент повинен відбутися, адже вийшла відповідна новина, і ось, власне, вийшли усі офіційні умови, і ми тепер розуміємо, що нам потрібно робити. Власне, тут по факту дефолт, ми відправляємо свої активи в пул і за це отримуємо додаткову винагороду. Це як аналог стейкінгу. Якщо ви раніше не взаємодіяли з лаунчпулом, то все доволі просто. Ви можете закинути один з трьох активів, це в нас, власне, токени NOT. Якщо ви не плануєте їх продавати на лістингу, або ж не встигнете їх продати і вирішите, що краще захолдити, то можете відправити їх сюди в пул, і таким чином ви будете збільшувати свою позицію і, власне, холдити до тієї ціни, яка буде вас влаштовувати. Далі в нас є пул з токеном тон, тут все зрозуміло, якщо ви холдите тон, то можете відправити в пул. Що стосується купівлі з ринку, то не рекомендую, варто розуміти, що дана подія – це квінтесенція хайпу, тобто всі чекають, власне, лістинг нот, до цієї події купляють тон, але зазвичай після лістингу всі розуміють, що нічого неймовірного не відбулося, і після ейфорії приходить розчарування. Це стандартний цикл в криптовалюті. І, звісно, за ю ес ді ти усім рекомендую, якщо у вас є вільні кошти, закидуйте в пул, абсолютно немає жодних ризиків і на повному пасиві фармите. На додачу до лаунчпулу біржа Bybit анонсувала нове промо з призовим пулом двісті двадцять мільйонів нот. Умови тут дефолтні, нам потрібно здійснити депозит або ж в ю ес ді ти від сотні, або ж безпосередньо в токенах нот. Якщо ми депозитимо ю ес ді ти, нам буде потрібно ще купити нот на споті. Е, одразу скажу, що я здебільшого виконую за ю ес ді ти, однак, якщо ви з додатку вивели свої ноти якраз таки на біржу Bybit, у вас автоматично виконається це завдання. Е, і, відповідно, ви будете претендувати на винагороду. Якщо ж виводили на інші біржі або ж гаманець, тоді без проблем можете здійснити депозит і тим самим виконати умови. Нагороди на користувача в нас десять тисяч нот. Зараз по ціні премаркету це плюс-мінус вісімдесят дев'яносто доларів. Також бачимо, що є окремий пул для нових користувачів.
Завжди для нових користувачів кращі умови. Тому якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, то саме час його створити, або ж, можливо, ви задумувались про ферму аккаунтів, то якраз саме той час, коли можна створити аккаунти і одразу ж їх задіяти під промо. Основою будь-якої ферми аккаунтів є якісні проксі. Хочу від себе порекомендувати сервіс ProxyLine, користуюсь ним вже декілька місяців і максимально задоволений їхніми послугами. В контексті Bybit аккаунтів тут максимально зручно купувати проксі, адже банально дуже часто курс на Україну недоступний і доводиться працювати з індусами, Кенією і так далі. І от, власне, на ProxyLine є перелік цих країн, і ви можете придбати потрібне проксі. Якщо у вас виникатимуть будь-які питання чи проблеми, ви можете написати їм в підтримку, яка моментально відповідає і навіть може замінити ваше проксі, якщо воно працює некоректно. Загалом рекомендую даний сервіс, він ідеально підійде як професійним користувачам, так і новачкам. З новими промоакціями ми розібрались, тепер можемо перейти до сухої статистики і, власне, спрогнозувати, якою ж буде ціна ноткоін і яку стратегію варто обрати для того, щоб отримати максимальний прибуток. Насамперед хочу сказати, що я, звісно, не екстрасенс і не даю фінансових рекомендацій, вам потрібно проводити власний аналіз і лише після цього приймати те чи інше рішення, адже банально кожна людина помиляється, які факти та аргументи вона б не наводила. Так от, власне, що стосується івентів масштабних, які зараз є актуальними, зокрема Launchpool на біржі Binance та Jumpstart на біржі O K X. Тут ми бачимо, що передбачені наступні нагороди. Зокрема, на Launchpool від біржі Binance виділено, бачимо, три мільярди. Ну, цифру ви самі бачите, я не хочу вгадувати, скільки тут нулів, але це є три відсотки від загальної пропозиції токену. Якщо ми перейдемо на Jumpstart, бачимо, що сума нагород тут втричі менша, але знову ж таки, якщо ми опираємось на токеноміку, це вже один відсоток. Це вказує на те, що буде дуже великий тиск на стакан. Плюс згадаємо, що, власне, велика кількість користувачів ноткоін хочуть продати його, щоб нарешті зафіксувати прибуток. Так, безумовно, монета є перспективною, адже ціла екосистема Тон зараз на неймовірному хайпі, і не знати, коли цей хайп завершиться, адже по факту росте лише один тон, навіть тоді, коли монети падають. Що стосується купівлі тону, то я рекомендую вам не поспішати і, звичайно, монета крута, в них хороші перспективи, але давайте ринок дещо охолоне, ось ця історія з ноткоїном завершиться, і тоді ви можете розглядати даний актив. Що стосується токену NOT, я вважаю, що потрібно його зливати одразу ж на лістингу біржі. Тобто, якщо у вас буде можливість, і, звичайно, наші токени завтра прийдуть, з ними нічого не станеться, сподіваюсь, ви їх все-таки виводили на біржі. Якщо ж ви відправили їх в стейкінг, нічого страшного, цілком можливо, що якраз таки за місяць монету запамплять. Якщо ж у вас вони будуть там на гаманці, або ви їх будете виводити пізніше, це вже інше питання. Але якщо ви їх вивели на біржу, я вважаю, що раціонально продати їх на першій свічці і після того вже дивитися. Дуже велика кількість користувачів мають на руках монети NOT. Звичайно, є частина користувачів, які не вірили в даний проект і думали, та от, нічого не станеться, ніколи вони не вийдуть на біржу і так далі. Так, у них є певне фомо, скоріш за все, вони будуть відкупати, буде певна частина користувачів, які будуть брати участь в промо, про які я розповідав, і, власне, купувати нот задля того, щоб їх примножувати. Але я переконаний, що абсолютна більшість буде все-таки продавати задля того, щоб, так би мовити, помацати прибуток, понюхати ці гроші. І по факту для них нот не є якоюсь цінністю. Вони не бачать перспективи в ньому і захочуть його злити при першій можливості. Ще одним аргументом того, що я вважаю, що потрібно все-таки зливати свої токени, є актуальна ситуація на ринку. Так, звичайно, сьогодні запампили біткоін, я дуже цьому радий. Певний позитив на ринку, бі ті сі оцінюється шістдесят п'ять тисяч, вийшли показники по інфляції, що стало позитивним тригером, але загалом ринок альткоїнів дуже слабкий. Практично немає великого покупця, уся альта лежить на дні, по факту психологічний тиск, адже дуже багато хто купляв альткоїни, коли біток був по шістнадцять тисяч доларів, і по факту вони зараз мають те саме. Відбулося дуже багато всього, пройшло півтора роки, біткоін виріс, оновив all-time high, ефір виріс, там дійшов до чотирьох тисяч, а інші альткоїни стоять. Звичайно, є виключення, як той ж таки тон, чи, зокрема, бі ен бі, але загальна картина сумна. В наших портфелях є велика просадка, і по факту немає такого настрою, що потрібно купувати все підряд. І я думаю, це буде спроєктовано на ноткоін, і не буде хорошого відкупу. Банально, якщо ми будемо розглядати дану ситуацію з боку, е, відповідно, фаундерів, їм зараз немає сенсу одразу ж пампити їхній токен.
Зараз, відповідно, максимальна популярність і неважливо, яка там буде ціна. Так, звичайно, хочеться показати її максимально і знову ж таки продемонструвати силу проекту, але я думаю, вони і так вже всіх максимально вразили. І який би ми там прибуток не отримали, в будь-якому разі це була тапалка без вкладень і більшість буде задоволена. Тому, скоріш за все, вони не будуть підставляти відра і тримати нашу ціну. Звичайно, буде працювати маркетмейкер, але я впевнений, що він не впорається з даним об'ємом. Плюс, ну, знову ж таки, варто відзначити, що фанатами ноткоін є люди, які мають менші можливості фінансові задля того, щоб їх відкупати. Звичайно, величезна кількість користувачів купляли ваучери, тобто повірили в проект, коли вже по факту стало відомо, що лістинг все-таки відбудеться. Але я не впевнений, що кити будуть заходити і прям відкуповувати ноткоін в перший день на лістингу. Тому я для себе обрав стратегію, що фіксувати свої токени, а потім вже, я вважаю, цілком раціонально можна їх відкупити, адже я не вважаю, що дана історія завершена. Я вірю в те, що ноткоін буде розвиватися і хайпу навколо нього буде ще немало. Впевнений, що попереду нас чекають десятки партнерств з різноманітними проектами, які зараз прагнуть заколабитись з ноткоін. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про завтрашній день, я вважаю, що краще продати токени. Можливо, я помиляюсь і краще їх захолдити. В будь-якому разі приймайте це рішення самостійно. Я вважаю, що проект топовий і в майбутньому він матиме хорошу перспективу. Але знову ж таки, наскільки сильно пролиють завтра ціну, невідомо. Будемо бачити безпосередньо на лістингу, тому обов'язково ставте собі будильники, і я вважаю, що це все-таки історична подія, за якою необхідно буде спостерігати. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Бажаю вам завтра отримати хороший профіт на лістингу. Знаю, що для частини користувачів ноткоін стане першим подібним кейсом, коли ви заробите абсолютно без вкладень. Нехай ваші зароблені кошти конвертуються в десятки іксів, і в майбутньому ви будете згадувати ноткоін як приємну історію, з якої розпочався ваш шлях в крипті. Тому знову ж таки, успіху вам і прибутку. Я ж за традицією дякую вам за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.